Суспільно-політична платформа «Інтервізор», я її ведучий Павло Ковальчук. Раді вас вітати, друзі. Сьогодні про наших партнерів, їхні історичні рішення і те, чому вони гальмують досі. Ну, а також про цю ницість Російської Федерації та їхньої еліти. Будемо говорити про це не тільки з нашим гостем, Тарас Загородній, політтехнолог, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, мої вітання, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, закликаю вас підтримувати цю розмову своїми вподобайками, коментарями та підписками. Просуваєте наш україномовний контент у мережі YouTube. Долучайтеся до дискусії знизу під цим відео. Ну і, звісно ж, діліться ним зі своїми друзями та товаришами. Ми розпочинаємо. Ну і розпочинаємо із безпекових рішень. Пане Тарасе, Київ відправив запит до наших партнерів про постачання в Україну значної кількості систем ППО для захисту ядерної та іншої критичної інфраструктури. І цей запит був позитивно сприйнятий партнерами в НАТО. Про це заявив власне генсек НАТО Марк Рютте. Він підтвердив, що це питання яскраво і бурхливо обговорювалось на черговому засіданні, але все ж таки ми не бачимо такої єдиносекундної, одночасної і одномоментної передачі всього того, що ми просимо, при тому, що є розуміння, що в тій самій Іспанії, в тій самій Греції залишаються системи ППО, які були принагіднішими нам тут в Україні. З цього приводу деякі ваші колеги, політичні оглядачі, от борються із майже такою екзистенційною проблемою, як пояснити партнерам, що важливіше нам зараз допомогти нам захистити себе і, власне, Європу від російської навали, аніж залишати ту зброю, яка допомогла б нам тут, у себе, у відносно мирних тилових містах Центральної Європи. Чи погоджуєтеся ви з цією тезою? Чи все ж таки варто і просити, і, можливо, розвивати власний ВПК для того, аби і просити не доводилось?
Ну, давайте так. Ми теж повинні розуміти, що у кожної країни є власні нормативи безпеки. Ви знаєте, так просто у них же теж, ну, наприклад, Петріот коштує 1 мільярд доларів. Да? Якщо там України НАТО є норматив безпеки, що у них повинно бути, припустимо, 5 патріотів на країну, ну я не думаю, що якийсь міністр оборони теж піде на порушення власного законодавства. Ми це ж повинні розуміти, є об'єктивні причини. Це нам так здається, що вони там знаходяться в мирному. Ну, вони вважають, що там військові скажуть, у нас можуть бути небезпеки і так далі. Тут питання не в тому, що вони люблять чи не люблять Україну. Кожен в цьому світі люблять тільки себе, дружить за гроші та через необхідність. Тут більше залежить від позиції, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, тому що Ну, вони відносно знаходяться в безпечній відстані від всіх в цьому світі. Да? Вони взагалі на такому острові знаходяться, там континент Північна Америка. І тому в даному випадку це в першу чергу від позиції Сполучених Штатів Америки. Ті самі літаки, наприклад, да? F-16 європейські країни передали, а от самі американці не передавали. Там у нас немає американських F-16, які там, наприклад, умовно кажучи, їм належать. Тобто тут є інерція політики, в першу чергу, адміністрація, яка йде. І тому, звичайно, що треба вимагати, треба розробляти однозначно своє, принаймні там комплекси якогось малого радіусу, який буде дозволяти Україні більш ефективно себе почувати. Тому що ми повинні розуміти, що з такими рівнями атак захистити повністю українську територію, ну це неможливо, так? Тому що величезна територія, купа об'єктів, які треба захищати і так далі. І тому ми повинні, звичайно, робити і вимагати, і своє будувати, інвестувати тут гроші. Принаймні, я знаю, що такі розробки були і продовжуються. Там проблема, наскільки мені відомо, це з електронікою, в першу чергу, там з радарами, які хтось повинен постачати і так далі. Тому що, ну, ракети, слава Богу, Україна ще вміє робити, так? А все інше, ну, поки що під великим питанням. Тому, звичайно, що тут і інвестувати гроші, власне, в ВПК, розвивати його, входити в комунікацію з партнерами, відкривати, лібералізувати ринок виробництва, наприклад, військової техніки у нас теж багато там, що там ліцензії треба якісь там отримувати і так далі. Я думаю, що тут максимально треба лібералізувати, давати можливість приватному капіталу в першу чергу заходити і не сподіватися, що державне підприємство це може зробити, або в кооперації з державними підприємствами, і дати можливість експортувати зброю тим же компаніям, які можуть виробляти, наприклад, ті самі, наприклад, ЗРК, але зараз поки що не можуть. Вони інше виробляють, але їм потрібні гроші. Гроші, ну, можна заробити на зовнішньому ринку для того, щоб заходили сюди ресурси довгострокові і по авансовим платежам. Потрібні в тому числі контракти довгострокові для того, щоб те саме ЗРК зробити, і щоб, ну, що це дуже ж капіталоємно в дійсності виробництво. Це, вибачте, інвестувати, повинен бути гарантований викуп державою і так далі. Але те, що нам потрібно, воно потрібно. Я впевнений, що там аналоги NASAMS і Петріотом Україна спроможна технічно зробити.
Пане Тарасе, а можете якось оцінити от нашу комунікаційну роботу, ну, окрім того, що всередині робиться, на зовнішньому ринку? Ви як політтехнолог з досвідом того, як мають працювати інформаційні кампанії, можете оцінити, як Україна на зовнішньому ринку працює?
Ну, Ну, я впевнений, що, ну, кампанія ведеться, так, все рівно йде і по внутрішніх каналах, і по зовнішніх. Ніхто, звичайно, що ми повинні розуміти тільки одне, що світ адаптувався до війни в Україні. Вона стала фоновою, на жаль.
Звичною вже, так?
Це шок був від Бучі, шок там від Ізюму, від іншого, а далі воно вже, на жаль, всі звикли, що українці помирають.
Угу.
Тут, звичайно, повинна бути комунікаційна кампанія, але найкращу комунікаційну кампанію, як я говорив завжди і повторюю, це удари по території Російської Федерації. Пам'ятаєте, коли оце СБУшники разом з ССОшниками влупили по Череповцю, наприклад, в Тверській області, коли організували фактично удар на дві Хіросіми. Оце новина, да, і це одразу ж входить всі в топи.
Зі знаком плюс цього разу, так?
Роздовбати аеродром, да, роздовбати Капустін Яр, наприклад, з якого там стріляли цією ракетою.
Що важливо.
Оце новина. Зробити блекаут в Москві, оце новина. Тобто дією треба входити в інформаційний простір, тому що по-іншому, ну, це неможливо. У росіян просто більше ресурсів для того, щоб це все просувати.
Пане Тарасе, тут ви про Насамси згадали під час своєї відповіді, і мене вразила одна із новин, яка, мені здається, дещо так непомітно проскочила в інформаційному просторі. Міноборони Норвегії заявило про рішення відправити своїх військових засоби ППО «Насамс» і винищувачі F-35 до Польщі для захисту вузла транспортування цивільної та військово-матеріальної підтримки з країн НАТО в Україну. Місія триватиме в період із грудня до 20 квітня 2025 року. І це також, мені здається, цікаво. До слова, чи треба було б фінансувати логістичну місію, якщо війна закінчиться, ну, там, 21 чи 22 січня, ну, за кілька днів після інавгурації Дональда Трампа? Мені здається, питання риторичне у цьому зв'язку. Але одна із країн НАТО вже зараз вказує на те, що готується захищати логістичні шляхи допомоги Україні від, напевно, що російської агресії. Чи означає це, що є якась внутрішня інформація про те, що наші партнери проінформовані, начебто Російська Федерація готується бити по допомозі Україні на території Польщі?
Ну, вони принаймні про це постійно говорять. Той самий Орешник, погрожують, там аеропорт Жешув, вони давно вже про це говорять, що потрібно його руйнувати і логістичні лінії території.
Угу.
Звичайно, що я не думаю, що така інформація у них є, і, звичайно, що вони захищають ресурси, звичайно, в першу чергу, тим, хто є країною НАТО, ну, використовується саме для цього. Тому, звичайно, що це взаємопов'язані речі, я думаю.
Можете пояснити ось таку теплоту відносин між державами Україна та Норвегія? Насправді, якщо говорити до повномасштабного вторгнення, не проглядалися якісь такі міцні дружні зв'язки з цією державою. Після, ну, я пам'ятаю, ми з вами про це говорили якось свого часу, невже в Норвегії настільки цінують от той шанс заробити так багато грошей на газових ресурсах, які тепер продаються як альтернатива російському газу, і начебто тепер уряд і держава, і народ Норвегії відчувають свою потребу частину грошей вкласти в оборону України?
Все простіше. У Норвегії є спільний кордон з Росією, <laughs> як і в Фінляндії. Тобто Північна Європа, вона розуміє, що вона з нами в одному човні. І що погрози Росії, це і погрози, що напад на територію Північної Європи теж можливий. І тому там іде, до речі, по лінії ВПК достатньо гарна співпраця. У шведів дуже гарний ВПК. У Норвегії є гроші, і вони фінансують, я впевнений, багато проєктів, як і Данія в тому числі фінансує, як і Фінляндія фінансують, інвестуючи в наш ВПК. Тому там питання не в заробітку і в газу, а питання в тому, що їм страшно. От країнам, які подалі, як от там згадали там Іспанію і іншим, їй, в принципі, не так страшно, тому що досить далеко, в принципі, від кордону з Росією, і якраз от Польща, країни Балтії, там країни Центральної Європи, вони розуміють загрозу Росії, тому більше допомагають Україні. Тут абсолютна прагматика і зрозуміла їхня позиція.
Чи вбачаєте ви у словах Ентоні Блінкена дійсно якусь прагматичність? Зараз зачитаю їх. Незважаючи на всі гроші та спорядження, потрібні люди на полі бою. Ми будемо прагнути до того, щоб навчити цих солдатів, дати їм необхідне спорядження, наголосив Блінкен, зазначивши, що адміністрація Байдена зараз наполягає на зниженні мобілізаційного віку в Україні з 25 років до 18. При тому Блінкен каже, що є намір у адміністрації президента віддати до кінця всю суму, отой 61 мільярд доларів, які у квітні таке погодилися у США передати Україні у вигляді фінансово-військової допомоги. Але все ж таки гроші, за словами Блінкена, не все вирішують. Як це сприймати і як у цьому випадку має відповісти Україна, як держава, яка все ж таки залежить від допомоги Сполучених Штатів?
Щось я заплутався. Так, гроші і зброя є, чи її немає, судячи з усього. <laughs> Ну, президент вже відповів: дайте, у нас є люди, у нас зброї немає, тому що затримка з допомогою є. От дайте гроші в достатній кількості, те, що ви обіцяли, і мається на увазі і зброю, тоді подивимось там, да, тому що взагалі у будь-якому разі ми повинні розуміти, що нам потрібна далекобійна ракета, щоб бити по території Росії. Та позиція, яку займала адміністрація, яка йде, що давайте от на території України будуть битися сили, при тому, що росіян значно більше, так, ну це не влаштовує Україну. Нам потрібно переносити війну на територію Росії. Нам потрібні ракети, атакамси, томагавки, для того, щоб нищити інфраструктуру, щоб у них не було можливості формувати нові армії, забезпечувати угруповання на Донбасі та в інших частинах України і так далі. Тому така собі позиція, і дуже добре, що, в принципі, ця адміністрація вже йде для нас.
Ну, але чи можна якісь ще преференції, якісь профіти отримати від цієї адміністрації поки що чинної, пане Тарасе? Я пам'ятаю, дуже багато політичних експертів ще кілька тижнів тому казали, ось зараз вибори закінчаться, і оцей от дядько Джо включиться і почне, ну, просто кликати Україну в НАТО, роздавати гроші направо і наліво, тому що, ну, що вже втрачати, а він же ж такий великий друг нашого народу.
Хто сказав? Він друг американського народу. Він в першу чергу думає про свій народ. Він думає про свій спадок. Він упевнений, що врятував світ від Третьої світової війни. І я ніколи не говорив, що не буде така щедрість. Я сумнівався, що він взагалі дозволить, наприклад, бити по території Росії. Судячи з усього, вже натиснула зовсім історія з Північною Кореєю і вже була узгоджена з позицією Трампа, в тому числі, як і санкції проти Газпромбанку, які запровадили чомусь тільки зараз, а раніше не здогадувалися це робити. Ну, тому я так особливо нічого не очікував. Зараз тільки забрати всі гроші і дотискати питання запрошення до НАТО. Я думаю, що це можливо, і це треба робити.
Ну і загалом по перспективах вступу України в НАТО можете якось прокоментувати саме от позиція чинної адміністрації та позиція адміністрації, яка лише готується почати свою роботу у Білому домі, як вони відрізняються, чи все ж таки є один консолідований погляд на місце України у цьому альянсі?
Вступ України в НАТО, поки немає кордонів 91-го року, нереальний. А запрошення до НАТО можна отримати. От чому наполягає Зеленський, давайте запрошення всієї території України, а далі подивимось по обстановці, як це буде реалізовуватись там, або війська, які будуть на території України в якості гаранта безпеки, американські, британські, французькі, може поряд, може всі країни НАТО і так далі. Забезпечення зброєю постійно за рахунок європейців і так далі. Тому поки що, ну, таки, нема кордонів 91-го року, нема вступу НАТО, головне це чітко розуміти. Позицію наступної адміністрації, ну, якщо вона буде іншою, це не означає нічого. Треба працювати, тому що Захід – це торгівля, це завжди постійний діалог і аргументувати свою позицію та багато чого іншого.
Як же ж тоді розуміти риторику екс-генерала, нині президента Чехії Петра Павела, який розглядає можливим повторення сценарію вступу Західного Берліну, так, Німеччини демократичної до НАТО без наявної частини Східного Берліну?
Ну, пан Павел трохи або лукавить, або просто не знає історію. Німеччина була розділена за результатами Другої світової війни, тому що великі держави на той час подумали, що дві світових війни, яка розв'язала Німеччина протягом 40 років, що забагато для світу, що забагато це коштує. Да? Вона була розділена, ще раз, розділена. Вступ Німеччини зміг відбутися тільки в 55-му році, після двох хвиль розширення. В 48-му, власне кажучи, 49-му, коли був створений НАТО, а потім в 52-му був вступ у Туреччини та Греції тільки в 55-му році. Це змогло статися тільки після смерті Сталіна, що прийшли вміняємі люди в Кремлі, які готові були домовлятися з Заходом. Це була якраз тандем Маленкова-Берії. Ось, вони готові дотримувалися, що вони, наприклад, не будуть порушувати кордон Східної Німеччини. Це раз. Тобто готові були домовлятися. Друге, вступ Німеччини в НАТО обміняли на нейтралітет Австрії для того, щоб розбити Європу на дві частини, і неможливо було перекинути війська на територію з Північної Європи на Південну Європу. Ну і вішенка на торті – американські війська на території Німеччини, які досі там знаходяться, які готові були дотримувати того, точніше, гарантом, що домовленості будуть виконуватись.
Угу.
Тому, якщо пан Петер наполягає на цьому, я думаю, що слід починати з першого появи американського контингенту на території України. Ну, наприклад, в Дніпрі та в Одесі. Тоді говорити, що можливо якийсь вступ частинами, ну, теоретично можливо. Але ми повинні розуміти, що на практиці це важко буде реалізувати. Суто теоретично, якщо буде частинами, це означає, що треба проводити нові кордони на території України. Нові кордони треба проводити, узгоджувати з ким? З Росією, яка категорично проти вступу в НАТО, і вона ніколи на це не буде йти. Або теоретично, якщо навіть знову-таки домовляєшся з росіянами, підписуєш всі папери, раптом вони ввечері підписують, а вранці вони, наприклад, здійснюють прорив фронту, ну, наприклад, на 10 кілометрів.
І все, нові кордони з'явилися, давайте передомовлятися по-іншому. Так що така ось, ну, не так все просто, як описує пан Павел.
Пане Тарасе, а для того, аби можна було говорити про частковий вступ України в НАТО, так в плані територіального питання, потрібна саме наявність американських військових чи наявність французьких або британських, або німецьких, про які зараз чутки чуємо у засобах масової інформації, також достатньо?
Найкращими є американськими.
Чому так?
Найкращими є американці. Ну, тому що це наддержава.
Угу.
О, хоча б тисячу, хоча б контингент з 1000 американців, це добре, там 1000 американців, 5 тисяч британців, 5 тисяч французів, але американці повинні присутні бути, тому що це єдиний гарант, що чого буде боятися Росія, це ну, вбити одного американського солдата.
Свого часу Джозеф Байден приїздив до американської бази у Польщі, просто близько на кордоні з Україною, і спілкувався там з ними. Чи можна говорити, що зараз Польща захищена від агресії Російської Федерації, оскільки там на їхній території є американські військові?
І в американські військові, і величезна армія, і вони в НАТО, звичайно, що і Польща витрачає скільки на оборону, біля 4% ВВП, вони не шкодують грошей на свою армію.
Тобто хороший зразок для України, але якщо дивитися на те, що у росіян завжди цікаво обговорити, що у них в цьому плані, пане Тарасе, особливо якщо подивитись на метод їхньої дипломатичної діяльності, як там вони спілкуються, зокрема, такий собі російський олігарх Кирило Малофєєв заявив, що Путін наймовірніше відкине мирний план, запропонований Кітом Келлогом. Ну, якщо дослівно, Келлог приїжджає в Москву зі своїм планом, ми візьмемо цей план, каже Малофєєв, і скажемо йому, щоб пішов на. Тому що нам нічого з цього не подобається, ось і всі перемовини. Щоб переговори були конструктивними, ми повинні говорити не про майбутнє України, а про майбутнє Європи і світу, заявив Малофєєв. Ну, була відповідь від самого Келлога. Краще залізь назад у свою коробку і краще зрозумій президента Трампа, тому що, очевидно, ти не розумієш і ти точно не розумієш Сполучені Штати Америки. Чи розумієте ви Сполучені Штати Америки, пане Тарасе, і така от різка відповідь Келлога такому забіяці і зазнайці Малофєєву говорить про те, що ну ніякого там договорняка із Російською Федерацією між США не планується, як про це нас лякають деякі експерти?
Так це неможливо. Ну, неможливо це, тому що росіяни вимагають, щоб США підписали папір, що частина України належить Росії. Вони вимагають, там Малофєєв, він же говорить, вони хочуть нової Ялти, щоб їм віддали сферу впливу увесь Радянський Союз, колишній, і Східну Європу, колишній Варшавський блок. Ніхто, звичайно, цього робити не буде. Нехай говорять всі, це дуже, дуже гарно в дійсності. Нехай попосилають Трампа. От там далі подивляться, що таке оскал <laughs> американського імперіалізму.
А на що взагалі сподівалися таким чином у Кремлі? І чи вбачаєте ви взагалі зв'язок у такому випадку Малофєєва чи Кремля? Чи це просто була його якась власна ініціатива? Тому що, як ми бачимо, дійсно спрацювало не дуже.
Ну, він повторює. Ну, він повторює те, що Путін говорить. Він думає, що це він дуже робить, підлизує те, що називається. Думаю, що зараз американці будуть ставити російські еліти перед фактом, що або ви прибираєте Путіна, ось, або все рівно буде по-поганому для вас, і ви все рівно будете платити, і платити будете дорого і довго, і все рівно вам доведеться покинути територію України.
Ну і є ж така прислів'я, така приказка, якщо глибоко копнути всередині у кожного росіянина можна відкопати імперіаліста. Бачимо, що імперіаліст у Малофєєві просто на поверхні лежить. Як ви сприймаєте його фразу про те, що ми не будемо говорити про майбутнє України, а будемо говорити про майбутнє Європи і світу? Ну, така помпезна заява. Чи справді такі амбіції у росіян нині є? І чи є взагалі у них підґрунтя для того, щоб про таке говорити?
Да. Амбіції є, підґрунтя немає. На що й скажуть, на що Трамп задасть питання с хера ли, <laughs> на якій підставі ви там щось вимагаєте? Ви просто задасть питання. Скажи, будь ласка, Путін, а що українські війська роблять на твоїй території, ти вибити їх не можеш? <laughs> На цьому і багато чого іншого буде задаватися це питання, і ще ціну на нафту обвалять, а потім будуть досить сумно дивитися, що буде з росіянами, як вони там будуть борситись.
Ну і вражає також дійсно, що ця заява пролунала просто в дні, коли Російська Федерація втрачає вплив на Сході, Сирія вислизає з рук, так? Бачимо події у Грузії, які також можуть негативно дуже сильно повернутися для Російської Федерації. Вплив на Південний Кавказ також дуже важливий для них, як ми розуміємо. Чи впливає це на їхні перемовні позиції саме в Україні, пане Тарасе, їхня ситуація на зовнішньому ринку?
Ну, росіяни розуміють, хороший понт дороже денег, да, і тому надувають щоки, удаючи, що нічого не відбувається. Ну, вони до кінця це будуть робити. Поки Путін буде при владі, вони будуть завжди бикувати, вони не змінять свої позиції. Це завжди була в їхній історії.
Почув вас, пане Тарасе, дякую вам за те, що долучились до цієї розмови. Тарас Загородній, політтехнолог, з нами сьогодні спілкувався. Мене звати Павло Ковальчук, і я вдячний кожному і кожній глядачеві та глядачці, відповідно, за те, що долучилися. Своїми вподобайками, коментарями і підписками підтримуйте нас. Ну і до зустрічі у наступних відео. На все добре.